Сам зробив собі машинку чоловік з інвалідністю у Вінниці Каспер. Так назвав свій транспорт Андрій Зеленцов, обійшовся йому у 20 тисяч гривень. Розганяється Каспер до 30 кілометрів на годину. І тепер шлях до роботи, який через хворобу займав 1,5 години, Андрій долає за 5 хвилин. Дивомашину роздивлялася наша Вікторія Гетьман.
Тут просто включив запалення, взявся за ручку, нажав на курок і поїхав.
Свій транспортний засіб Андрій називає «Каспером», бо, каже, такий же тихий і непримітний. Склав його власноруч за 2 тижні. Тільки товариш Василь зварив каркас.
Все на глазок. Це було зроблено таке на коленки.
Андрій майже 10 років страждає на розсіяний склероз, сам практично не ходить. І з кожним роком хвороба прогресує.
5 метрів мені не тяжко пройти, а от більше це треба десь відпочити стати.
Працює автомеханіком, ремонтує й машини для військових. Аби пройти 300 метрів до роботи, йому потрібно було 1,5 години. Тепер з Каспером дорога займає заледве 5 хвилин.
Ну, складно ходив. Ну, повільно і незручно. Зараз можна і в магазини, і по своїм справам. Це, ну, тільки це є добре.
Транспорт обійшовся Андрію у 20 тисяч гривень. Основа тут – гіроборт та акумулятор, що витримує тиждень поїздок, кермо від дитячого велосипеда. А колесо й вилку купив на металобазі. Та чимало деталей знайшов на смітнику.
Сідушку, благо у нас тут є мусорка недалеко. Сідушку знайшов на мусорці. Є це хімчистка за 53 гривні куплена від хімчистив. Вона як нова, подивіться. Подивіться, вона як нова. Підголовник від Volkswagen T4 в мене тут валявся. Підійшла як рідна.
Спробувати отримати крісло колісне від держави Андрій не намагався принципово. По-перше, каже, пораненим військовим вони потрібніші. А по-друге, любить їздити з вітерцем. Готовий, запевняє, майструвати подібні кари й для інших безкоштовно. Головне були б деталі. Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.